Всім привіт, і я Влад, і я вас вітаю на проходженні, мать моя, на проходженні далі нашого Кратоса. Ой, то в мене трохи мікрофон гудить, наушники оруть, і все зараз. А я хоч правильно йду, бо я, якщо чесно, з попереднього вже не пам'ятаю. Воу, слоумошечка. Хороша слоумошечка. Вроді правильно, бо нам же ж треба... Блять. Нам треба вставити ручку. Кудась. Ух ти! Та тихо ти. А, от туди нам треба. А, туди нам треба. Сразу згадав оцей мем. Туда нам надо. Клянусь, я щось все підзабув. Куда тут треба робити? Що? В чому? В чому суть <laughs> зараз завдання заключається? Де ми? Воу! Оце так встрічка. Начинається. Я позабував керування. Я згадав. Я, конечно, думав, що це блок. У мене гра вилетіла. Да, в мене <laughs> гра вилетіла, прикол. А чо? Ну, показує, що є. Ладно. Га? Секунду. Не понимаю я. Клянусь, якась херня вперше. У мене от оновилося воно все. І щось воно перехотіло працювати толком. Ну, типа, оцей виліт, оці фрізи. Не знаю. А можна мене не бити? Все. Ніби да. А, я згадав. Нам ж треба з цей валуняку скинути. Там наверху є оцей механізм, що пихає. Я згадав.
Окей, ніби не складно. Поки. Знаючи мене і мій іноді кретинізм. Ура, в нас світло не будуть виключати. Надіюсь, вас також не виключають завтра світло. Ось сьогодні нас не виключали і завтра не будуть. А що за... Якась ніби медленно почалось. Що з емулятором? Вони мені емулятор поламали? Клянусь, я більше тоді оновлення ставити взагалі не буду. Бо це не норма, коли ти просто граєш, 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 в тебе різко вот таке. Ну, типа, тут є зрелищність, конечно. Я би, конечно, не хотів зрелищності, а хотів якості картинки більше. Ну, то таке вже. Алло! God of War, що з тобою? Ні, мені не сюди. Треба якось на ту сторону перейти, а як? Ага. Треба спочатку цих загасити. Може, в мене щось з ноутом? Не знаю. Не знаю, но комп вже купляється, комп вже на готові. Так що скоро новинки всі будуть в мене на каналі. <laughs> Боже, як я цього чекав, звісно. Не можу. Все? Це все іспитання, щоб отримати скриню Пандори? Якщо да, це... То є печаль. Бо не так то і складно це все було зробити. Так, 5. Скільки треба? 1600. Ау, shit. Чекай, а як там нове оружие? А, вот. Все. Читати для слабаків. Що делати? А. <laughs> Читати для слабаків, ну а що робити? Куди рухатись? Тебе. Що? Чого? А, блін, я ж згадав, там оці двері, це двері з черепами. Ну, то есть, я не пам'ятаю, хто проєктував лабіринт з Пандорою, то це сини цього Додіка. Того, хто проєктував, і ключом являється голова його сина. У мене питання, звісно, як він це зробив до того, що в той момент, коли вони були живі.
Да, це мене дуже сильно бентежить і дуже сильно цікавить. Але, можливо, ми цього не дізнаємося ніколи. А що за пусті коридори? Блять, чо в мене мишка підключилась? Вирубайся. О, хорош. Да не хорош, мене мишка.
The wrecked bodies of those who had gone in search of Pandora's box lay before him, and at once Kratos knew who was responsible, for this was not the first time he'd seen the ruin Ares and his minions had left in their wake.
О. А ви її не бачите.
Kratos had experienced it firsthand years before. The youngest and boldest captain in the Spartan army, Kratos inspired fierce loyalty in his men. It had always been enough to carry them through any battle, until this day. The barbarians to the east numbered in the thousands and descended on the Spartans without mercy. The battle lasted mere hours. The discipline and training of the Spartans did little to stem the tide of the merciless barbarians. The soldiers faced a massacre, while their young captain faced the end of his brilliant career and his life. But to Kratos, victory was worth any price, even his soul.
Ares! Destroy my enemies, and my life is yours.
That desperate call for aid would come to haunt Kratos for all his days.
By the gods, what have I become?
Спасибо. Відколи досягнення тут почали появлятися? Бо щось як я вже пів ігри, блядь, пройшов, досягнень так і не було. Я не понімаю. Що з мишкою? Чого вона працює в мене? Ну, тут нам немає сенсу йти ставити, ну, типа, не ставити, а цей крутити. Нам треба спочатку поставити в оцей череп, от в ці дві. Мені. А ну. Що? Ми таке вміємо?
А чого я цього не знав? А чого я не знав, що ми таке вміємо? Ну, то нехай. Вміє — це добре, не вміє — погано, треба навчитися. Не більше цікавить, що в мене працює геймпад, блядь, на OBS. Не так, геймпад працює на мишку, яка клацає в OBS. Оце мене більше дивує. Блядь, я через це відволікаюсь. Все? От, ну, от, що ти хочеш від мене? От, ви мишку не бачите. Ну, секунду. А зараз? О, зараз мишку видно. Отак. І так видно. Вона живе своїм життям, не розуміє, що происходит. Так, давай. Епіч. Воу, shit. What the fuck? А що треба робити? Куди бігти? Блять, прохід був. Зараз круг треба наматувати, щоб пройти. Ні, там драбина. Може, треба драбину знайти якусь? Ну, логічно. Ай, блядь. Я не розумію, що таке з цією грою. Alt-Enter. Full HD 360. А. А? Вже все норм. Коротше, якщо у вас буде така сама біда, що ви щось знімаєте через OBS і граєте в емуляторі, і вас рухає. Опа. У вас рухається стік, то візьміть. Бля, це треба на неї вистрибнути. Закрийте Steam або якийсь додаток. І чо? А де круг? І де наш круг? Де мій круг? Вау, слоумо. Люблю слоумо.
Блять. От зараз би провтикати через це. Я його чую. А, ну і вже бачу, собственно. Это прекрасно. Це прикольдесно. Йоп твою мать. Мене не попереджали, що буде так весело. Можна я заберу гроші за білет атракціона? Ну, не веселі у вас атракціони, я вам скажу. Такі. Занадто сильно для любителя. Ху, кайфи. Хто робив планіровку? Будь ласка, зв'яжіться зі мною, мені треба зробити кімнату. Я хочу таку саму кімнату, як тут. Вона мені подобається. Я як куплю комп, виставлю Reels. Ну, не Reels, а це YouTube Shorts. Сразу покажу зборку, розкажу про неї, розкажу, де брав. І вже після того будемо пробувати нові ігрульки. Я взагалі правильно хоч до мене цікавить більше? Я хочу цей замок Пандори просто пролетіти. Він не особо бажання є. Бо, як я знаю, перша частина не дуже така і довга, і челендж Посейдона. Кайф, кайф. Ну раз челендж. Давай покажи нам. О, ті бозі, який пьозик хорошенький. Ти подиви на нього, яка хорошенька собака. Кратос, ну блін, ну це ж... Зароби цю адську псіну нахер просто. Ніхіра це не хороша собачка. Ага, щитом можна відбивати. А треба цих маленьких? Вони будуть перетворятися на великих? Мене от цікавить більше. Ну, якщо можна це робити, будемо робити. Це ж жалко. Куда? Блядь, не пугай ігра.
Може, цей меч буде покраще? Велика собака висирає маленьких собак. А, вони мене ще й мікростанять. Максимально незручний противник, блядь. Не поняв, а звідки взялась велика собака? Де взялась велика псінка? О, піс. Приплили. Давай. Ух ти ж мать! З маленьких робиться велика. Бля. My жопин is very good. А, Посейдон, ну ти і скотина, я тобі скажу, чесно. Вони ще всі пуляються. Вони всі плодять маленьких собак. Маленькі собаки виростають великих. Блять. Це куди? Хватить! Бо мене комп не витягує. Все. Все, приплили. Спасибо всем. Пока. <laughs> Блять. Ладно, зібрались. Зібрались быстренько. Чук-чук-чук-чук-чук. І все. Треба сразу гасити мелких. А, тут прикол буде веселіше. Тут треба три голови знести. Чому ми знесли одну? Блядь, звідки вас стільки взялось? А може, реально треба спочатку форсити велику? Алло, пес! Та ж чекай!
А, от і все. От і великої більше нема. А тепер попроще піде. Сузуки Ямамото. Можна ту маленьку якось? Побистренько. Ладно, другий try попроще був. Другий try попроще. А не можна якось, типа, в неї пульнути? Думав, можна відрикошетити в нею. Тільки не кажіть, що треба тягнути ще один куб. Це вообще не весела затія буде. О, привіт. О, привіт, народ! Диви, як біжить, диви, як біжить мене встрічати. Собаки, блядь. Щось в мене чувство, що там не треба куба. А може й треба. Хрен знає. Кратос! Ні, не треба куба. Куб, скоріше всього, треба було, щоб просто від цих лучників відстрілятись. Ні, я не лишу цих двох. Іди сюди, друг. Круг. Хрестик. Куда? Я секунду замешкався. Секунду, брат. Ти в мене будеш без добивання. Мені цікаво, твої атаки хто робив? Пан Міядзакі? З його затримками. Ну, блядь, брат, ти завис. Брат, не бий, брат. Брат за брата за основу взято. Як там кажуть? Хорош. Давай. Хрестик. Блядь, не то. Хрестик. Квадратик.
Пук-пук, сренька. Погнали далі. От я хочу робити довгі відео. Ну, в плані якось засісти десь, годинку просидіти. От в таких год. Бля. <laughs> Собаки не привіт. А, ладно, ці собаки не складні були. Воу, shit. Воу, shit. От якби можна якось, типа, швидше собакинів чик-чирикати. Було би класно. Но я сумніваюсь. Не поняв. Опять? Не интересно. Не інтересує. Давайте нових. Дайте нових супротивників. Ці не особо прикольні. І чи? Давайте по кругу побігаємо. Опа. Заскамили діда. Заскамили діда. А що бідно якось стало. Так, давайте тоді сразу біля цієї бігати. Відкрити і стік назад, відкрити, стік назад, відкрити, стік назад. Оп, відкрити. Стік назад. Хорош. Вот вам стратегія. Відкривайте і стік назад. Хорош. Поки я не бачу із'янів моєї стратегії, вона ідеальна. А, так, кстати, я розібрався з Орденом Фенікса, і він тепер працює в мене. Ідеально. Ідеальний репак, ідеальне все. Йоп твою мать, 8 цих. А що по улучшенням буде? Скільки?
Давай сразу глянем, правда? 2500. Клас. Лишається дві штуки. Лишається ще капулічку. Да, 2013. Відсилка. Опа, а це що вже за чудики з косами? Ну, з косой. Не. На! Вот. Дякую. Це, як його, емулятор. За чудове слоумо, но. Оу, секс. Емулятор хватить. Кстати, недавно ж був цей Gamescom. Як вам? Мені найбільше понравилася друга. Ой, друга, блядь. Анонс нової мафії. І мультики, блядь, от мультики просто шедевральні. Хто не запам'ятав, 10 грудня будуть виходити мультики по іграм. Там вроді 15 епізодів казали. Secret Level називається, бо я ще, ось тільки що сидів, згадував, як називається. Secret Level. Так що записуйте, запам'ятовуйте
Let the rage of the gods drive your blades, Kratos.
і давайте дивитись. Бо я сам з радістю буду сидіти і залипати це. Що дуже буду того часу. Що це таке? Нам куди, направо? Да, а чи наліво? Ні, нам наліво, то йдемо направо спочатку. Випив кофія. Ваше здоров'я. Бачиш, не зря пішли сюди. У, куди? Перо? Що-що? Що-що? Якусь статуетку дали. У мене геймпад вібрірує. А ну зараз. От зараз має вібрірувати. Да, я поняв. У мене геймпад від DualSense, і він вібрірує, от коли Кронос оп ручкою. Типа пересувається. Ох, блядь. За що ви? Ну, типа, зі всіх. Зі всіх противників мені попалися. Алло, емулятор. Будь ласка, не надо мене гнобити.
Нормально ж спілкувалися, бляха. 7 серій з тобою випустив, було більш-менш. А, блядь, на восьмій ти рішив, ну, мені ті нерви ізмотати, да? А чо тільки в 3 удара, чо не 53? Диви, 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 диви. А, Б, Б. Все. Ей, блядь, як ви мене задрали. Хух. Усьо. Дайте, будь ласка, хіл очку або ман очку. Щось. Дайте. Дайте пожамкать. А ті то і то дали. Дай Бог вам здоров'я. Хорош. Відкривай ще це. Хорош. Тут що у нас? Тут водицька. Тут водицька, і на цьому ми, думаю, завершимо даний епізод. Бо, як ви знаєте, я казав в попередній серії, я був на видаленні зубомудрості, і мене зараз штормить. Тому вибачайте, далі попробуємо записати більше, ну а поки дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступних випусках. Дальше круче. Всім пока.